От скажи мені, будь ласка, а чому, чому ми утрапили цей йокеламеле в своїй Майнкрафті? Що це таке взагалі, а? Підскажи мені, будь ласка, де це ми зараз? Що це за шахматське, яке відбувається? Ми що, ілюзія чи що? Ми утрапили у цей золотий квадратики, оце скринер навіть уже.
О.
От підскажи, будь ласка, уже, чому ми утрапились в Майнкрафта?
Це лампи.
Але це не Майнкрафта. Ми виглядає як Гарріс Моді.
Ага.
Уяви собі вже. До речі, друзі, що за карту?
Так. Так, і це що за карта, я хочу розказувати, що це за карта. Ну, звичайно ж, не Майнкрафт, але ця мапа виглядає як версія Майнкрафту. Тобто, ми з вами продовжуємо Garry's Mod, а це, побачите, це мапа називається це five Stage. От зараз ми, друзі мої, зараз ми оце пограємо і ми будемо поржати, що аж ніфіг робити.
Угу.
Коротше, пані та панове, я вас усіх вітаю, з вами Імператор, а також Герой ТВ.
Так, вітаю всіх глядачів, з вами Герой ТВ, це як завжди, я з вами, як завжди, Гарріс Мода. До речі, дивіться прикол те, те, що, до речі, нагадую так, що це Майнкрафта і Гарріс Мода. Дивіться, ви хочете поспішити назву уже, знаєш як називається? Ні Гарріс Мода, ні Майнкрафта. Хочу я підскажу дещо.
Ну.
Під назвою Гарріс Крафта, ось що я хочу сказати.
Ха-ха-ха! Гарріс Крафт! Ха-ха-ха! Оце смішно таке казав.
Або, або можна звати Майнкрас, Майнкрас Мод, назву уже. Є такий ще варіант версія.
Майнкрафт мод. Ой.
Гениально просто назвать уже. Вот, вот серьезно, вот смешно просто.
Майнкрафт мод. Так. Так, а це що за скриня тут така?
А ну, а ну, відчиняй, короче. Опа.
Опана! Опана! Це five stage. А ну зараз. Переклад, переклад. От я думаю, щось не зрозумію, що це таке.
Стой, а я...
Так.
А я не переплутала, тут же не два, а S, S, No, э, Синг, чего? Чи я сліпую, чи що? Я нічого не розумію.
Ой, коротше, п'ять етапів. Е, так, це five stage. Коротше, по-перше, не включайте жодні ігрові режими для цієї карти, ані будь-які додатки, які змінюють особливості інтерфейс тощо. Друге, не використайте ноукліп або чити. Якщо ви вбиваєте інших гравців або поборете їх самогубство, тоді будуть проблеми. По-третє, після що по вас е, чекає поїздки. Коротше, оригання Мапа була супер мотомарто, а з іншого боку Сефіркрафт чомусь.
Херню крафта. Херню крафта.
<laughs>
Що це таке назвуть? Я херею просто.
Що це фігня крафт? <laughs>
Так, а, а це в нас що? Сейчас стривай, ну. М, е, Щас, як воно там?
Що? Так.
А, а, F, Alt, Any Point. Мгм. Я сейчас в офігею просто даже, друзі, уявіть собі те, що англійський переклад з українською мовою.
Е...
До речі, друзі, а як перекладати слово херню крафту, хто-нибудь підскажете? А, почекай, тут ще оригінала мапа, ага, і мантомантом. Треба сказати, мантоматичний м, херню крафта треба звати. Раз, шуткуйте не буду про це, <laughs> щоб потім глядача не хейтери перейшли, як попав всього.
Ой.
Коротше, поїхали. А м, е, якщо в будь-який момент ви вирішите е, пригальмувати під час прогулянки темними тунелями, а, м, ви ніколи не знаєте, чи я щось написав, щоб пройти за вами, якщо ви не поспішаєте.
Так.
Поспішайте, звичайно же. Мгм.
Е...
Логічно, поспішати не варто.
Ніколи не нікуди не поспішаємо. А, да, коротше, забув казати, що майже Сифі пише справи. <laughs> Ось ми так з вами сьогодні проведемо ось таку смішну фіговину.
Да.
Коротше, перш ніж подивитися цей відеоролик до кінця, заздалегідь я вам усім кажу, щоб усі підписалися на мій канал та на Героя ТВ також. Ставте подобайки та натиснули дзвіночок, щоб YouTube надіслав вам повідомлення щодо випуску нового відеоролику. А також усі смачного, хто їсть. І що це таке? Натисніть це, щоб ти тарований. <laughs> Тарований.
Дароване, дароване. А вдруг це паска якась кнопок уже? А ну давайте, друзі.
А,
Спорим, що це паска уже.
а, а може бути якась...
Оу. О, сирена воє, їханути можна.
О.
О, а це що таке? Стій, а, де я?
Коротше, увага! Увага! Повітряна тривога! Тікайте до укриття.
Да, стій, що... А, от, стій, що це таке? А, да, да відійди, я не бачу нічого. Так, а, що тут написано? Да йолки-палки. Ча, тихо, не заважай мені вже. А, блін, я ніхера не бачу, звичайно, таке маленьке почерк, ну і каже, так хто мене штовхає уже, не заважай мені. А. Та що відбувається, господи?
Ем...
Да, дай, дай почитай нормально. <laughs> Не заважай. Ноги прибери, ноги прибери. Дякую.
Та все, все, я відійшов.
Так, дякую. А м, що це таке? Е, журнал написано.
О!
Угу.
Давай почитаємо журнал. Що там пишуть?
Так. і- Е, коротше, я отак читаю, якщо. Е, вони думають, що я справді цим скористаюся. Е, вони замкнули мене в є, як і всіх. Е, інших, як скажене, тварини, просто тому, що ми. Тому що. А, тобто тому, що ми побачили. А, бачили сенсу привода, ми зробили, ми знаємо, що зробили ці ві- ідіоти. Не хочуть прийняти те, що бачили. А, шістсот тридцять чотири людини, вони думають, що ми божевільне і можливості. Б'є тривоги. Кому байдуже? Чому це ми шансів? Коротше, тут така херня вже відразу вже. А ти де?
М.
А от я дуже все, пішов звідси, куди добрався вже.
Та я читав, читав цей журнал, що це, це такий абсурд.
Да, звичайно же, всі.
Опа! Це що, за ясниця, що що?
Де? О, господи, здравствуйте. Так, а... А... А, а чому не можу пройти?
Е!
Агов!
Ви не маєте права!
Там же... Дивись, стій, там же чорна двер, бачили? Я бачу туди. Може туди пройти чи що?
А, чорні двері.
Дай пройти, алло, невидимі стіни, алло, якого біся? Господи боже, дай болтуться.
Так. Так.
Так, а... Що це таке?
Знайшов ще одне.
А ну, читай. А, ув'язаний важко... А, чого? А, важкий хворий, коротше, я слово забув, що це таке взагалі.
А, важко хворий. Так, коротше.
Та дай пройти вже.
Коротше, запис номер сім.
А ну давай я читаю.
Я здоровий.
Давай.
Я в порядку. Я в порядку, вони божевільні. Так. Вони божевільні, я це бачив. Ми це бачили. Вони щось приховують, я це знаю. Ми це знаємо. Та, звичайно, що ми знаємо. Ми всі, всі, ми знаємо самі, і всі вони знають. Ага.
Угу.
Так. Оця камера зачинена.
А, ув'язаний. Тут, тут нічого не написано. О, там прохід, я думаю.
А там і...
Порожньо, тупо порожньо. <laughs> Просто порожньо. От я, будь ласка, підсумок уже.
А, ось тобі порожньо.
Аго, є тут хтось? Алло, привида, відчиняй.
Відчиняйте! Кому я казав?
О, тут прохід. О, кров, кров я бачу.
Кров.
Ніхера себе, свіжі крові. А може старі крові я бачу вже. А може тут нещодавно все.
Тут хтось перерізав.
Опа, стійте. А, це одне те саме, м, ув'язаний важкий хворий, коротше.
А ось, а ось ще одне.
Так.
Коротше.
Опа, а звідки він тут? А давайте читай.
Ага, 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 ага.
О, ліхтарик у мене є.
Чомі? Запис номер п'ять. Випусти мене, випусти мене, випусти мене, випусти мене, випусти мене, випусти мене, випусти, випусти мене, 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 випусти мене і знову випусти мене.
А, а, а тут е, відкрили якби. Ніхера собі. О, тут притягне крові, і от череп я бачу. Хера себе тут трупи череп. Я не буду підібати, якщо.
Випусти мене, випусти мене, випусти.
Так, е...
Та багато випусти мене, це ось нічого не означає.
Да це психічна якась відбулась уже. Слухай, слухай, точно як Майнкрафт версія, я хірею просто. Друзі, уяви собі.
А?
Тихо! Тут стукайте, вам не здається?
Хто? Хто це стукає, а? Зізнавайтеся.
Ніхера себе. Тух, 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 ту-ту-тух, тух, тух. Отак такий звуки дає уже.
О, а тут можна...
Так.
Можна полазити вверх.
А, давай я туди. А, ти туди йдеш, те, що я йду? А ну, то я отак от йду. Та йоки-палки. Ага, стрибок уже.
Так, ст...
А, не зверніть увагу на цей.
ставте...
Да йо-майо.
Ставте активаційний пристрій.
А от я бачу, та... О, господи, я вже зацепив його, не дай бог не.
Коротше, я знайшов, що можна ставити активаційний пристрій.
А, це треба знайти ключ. Угу.
Ага, ага, все як завжди.
Ключ треба знайти.
Все як завжди, у нас така версія. Е, знайти ключ, забрати його та активувати цей пристрій.
Угу.
Так.
Та вон воно чому.
А це...
Стійте.
А це веде вниз.
То це треба... Спуститися треба внизу. От правильно, йди ти спустити вниз, я останнє буду.
<laughs> Ага, і ти вниз, і ти вниз. О, а це нахуй. Опа! Ваші з Майнкрафту.
Опа! А до цього не було. А, ну правильно, там же блок було вже. А, так спусти вниз навіть можна. Угу. Стій, давай я облутаю на всяк випадок.
А. Ну,
Ми, може, щось пропустили вже. Ні, давай не буду шифтовить уже, на всяк випадок, бо скримери, не дай боже, з цим. Так, сходимо вгору. Чи ми тут прийшли? Ні, сходу ми тут прийшли, так?
так. Так, оце ми тут прийшли.
Ага, звісно.
Так.
Звісно, ми туди вже йдемо.
Вниз.
Значить, ми йдемо внизу.
І треба ще. Так.
Ми йдемо внизу. Все, ми йдемо вниз. А тут у нас що? Тут уже... Чекай, а тут хтось взагалі в в'язниці знаходиться? Чи зомбі, наприклад, бандити тут навіть гуляють, нікого тут навіть немає? Чи хтось уже потікав уже?
Тут ніхто із живих душів нема. Тут серед живих душів нема.
О!
А це що таке?
Ігать, оце генератор... Фу, яку генератор? Ой, що я мілю? Електричка, я хотів сказати. <laughs> Оф, я вже забув уже.
Або електричний щит.
А, от прохід я бачу.
О, прохід.
Все, я туди зайду.
Ану. Ану, зараз увірвемося, увірвемося, увірвемося.
Ага, ніхера себе.
А ось і паркур, ма- а, наш улюблений паркур.
Ой, тихо.
Якийсь найскладніший.
Ага.
О, почалося! О, ключ.
Так. Це що таке?
Так може...
Ну чого не перекладається? Тікай. У будь-якому нетаючому м'ясу, який читає це.
А, ой, вибачаюсь уже.
Ви, ти щойно викнув найбільшу тривогу становиться та стати ще перед пулею.
Ой, не так.
Насолоджуйся, поки ти...
Стій, е...
Поки з тобою все добре. Я... Я чую тебе. Я бачу тебе. У мене є ти.
Де ти бачиш?
<laughs> Ха-ха. Та ні, це, це просто в це просто у запису ведеться, що це таке.
Да, да я суну нормально двері. А воно не чинять уже, я так не їхали. А, це ключ може е... зверху, коротше.
А, зверху.
А, ну да. Да. Ну гаразд, ходімо отак от, байдуже. <laughs> Ми не будемо стрибати мільярди разів уже. Хоча б. Та той стрибати нормально вже, господи.
Так, ми не, ми не будемо спробувати. Так, ми не будемо.
На, з з забери ключі, я не можу стрибати нормально вже.
Все, я забираю ключ та відведу його до цієї дірки.
Да? Блін, я застряг уже, господи.
О! О, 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 все. Сходи відновлені.
Да йо. А, о, все, нарешті, ну я вже все, застряг уже назавжди. <laughs> Ну ні, ні, ніфіга, ніфіга. Да стій же ти, ну йолки-палки, я, я, ти не маєш права мене кидати вже внизу, ну йо-моє, ну що ти будеш робити?
Так.
Зверху ми йдемо.
Так. Вверх. Вверх, касан, касану, вверх.
А де ти, господи, тебе заблукало вже. Е... Так, не поняв. А, ти сюди вниз чи що?
Все, я актував сходи.
Так де ти, господи? Ти вниз чи що?
Я на горі.
Там де череп, который лежить, так? А, вот ти, всю.
Короче, слідкуй за мною.
Пипец, я тебе вже заблукаю вже. А, в сенсу вгору. О, пш. Трішки потупили вже, ну й газ. <laughs> Ну давай, коротше, стрибали вже. Стрибок, стрибок. А, ну звичайно, зверху вже.
Все, я... Все, я актував сходи. Ух ти!
Що це було вже? Нічого собі! Тихо!
Це Херобрін був!
Ой! Що це таке? А, о, дивись, тут дві записки, а ну да я перше беру.
Бери.
Та.
Опа.
Якому сенсі вже? Так, що тут написано? А... Ні, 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 ні. Коротше, написано. А... Я. Е, господи.
Я не можу.
Не можна бути замкнути.
Я не можу бути більше замкнений, так.
Мені потрібно вийти, мені потрібно вийти, я... Мене більше немає. Я щасливий такий... Е, щасливий, мене не можуть замкнути ніколи, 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 ніколи. І вони не можуть. Коротше, таку, типу...
Вони не можуть це зробити ніколи, так. Але це те ж саме, як і ти прочитав.
Коротше...
А.
Ага, оте те саме, ну окей.
Так.
Геть від мене. Заважай мені вже. І ти геть краще. Давай, іди звідси вже. Заважай мені прохіду вже.
А, це те ж саме приміщення, а те двері.
А ти де? Сі, а, а де ти, господи? А де ти? Господи, я боюсь. Так, я йду право, короче, я не знаю, де я. Е, господи, де це я?
О, бачу, бачу, бачу.
Ув'язаний.
Так.
О, ти мене бачиш? О, чудово. Так, а це що за вхід? Так, пройти.
Так. Блін, ми тут були. Нас не пустять.
А, логічно же. Не пусть так не пустять уже, ну окей.
Тому що бар'єр невидимий.
Бар'єр. А, і справді, ми тут були.
А, ну так, ми тут, ми тут були.
А, ти дивись, прикол. Ніхера собі.
Коротше, йдемо ліворуч.
Ліворуч давай, давай ліворуч. Угу. Що це таке херня вже чорне таке?
Тому що ми тут були.
Ніхера собі.
<laughs> Ой, яка фігня, ага.
Так, я навіть шифтувати я не можу, наче ми не можу бігати.
Так.
Якийсь газ переганяють уже, я що знаю.
Венти перекручувати не можемо, так, звісно.
А... Так.
Ух ти.
Ось квадрати я бачу.
Ага. Лампа з Майнкрафту.
Тихо! Там хтось іде. А, газ я бачу. Червона. А що за червона? Скример буде? Давай, скример. Я готова голосніше підняти вже. Оба!
Ну, звісно ж.
Ага. Окей, все, я бачу. Ти йдеш зі мною?
Блін. Ух ти, нічого собі.
Де ти?
А, так, я...
А от ти.
Так, я тебе бачу.
Все, і, і... Так, е, не, не... Що там написано? Не... Е, господи, слово забув уже. А як провірити?
Не для співробітників.
А, точно. Е, немає працівника ув'язане між цією пунктом. Угу, все окей, ходімо тоді далі. Давай ти перша, я бо тут собі, я боюся чомусь йти.
Між цим пунктом.
От чомусь я не готова горськи туди піти уже, от серйозно же.
Це що за сліди від кроваків?
Нихера себе. Так ось ключі. Кнопок, ну звичайно же кнопок уже.
О.
Нихера себе прикол. Оба, ключ. Що там написано? Так.
Записка номер невідомий.
Угу, невідомий.
Швай, е, забери мене звідси. Там написано.
А, давай ти, короче. Е! Не залишай мене, ну ё-моё. Двері у нього зачинили вже. Так. Так пойти.
Ух ти!
Чё ты дебил, чи що, господи, <laughs> ничего себе.
Так! Яка записка? Наступна записка.
А ну, давай ты.
Так. Е... Та пф. Та я можу.
А то я кинул уже. А, ты не можешь читать уже?
Та я не можу нормально.
А, да я спробую. Ой, я сейчас туда не бачу.
Запис номер п'ятдесят чотири.
О, а ну давай.
Давай пограємо у гру з цим приятелем. Давай пограємо у хованки, добре? Ні? Давай пограємо у Red Light. Green Light, добре. Це добре звучить. Готовий чи ні, я тут і тут.
Ага, ясно. Твою тут приберулися, що ти прохід, мені просто заважається прохід уже. А ну, відчиняй.
Просто вони заважають.
Відчиняй.
Так, с, так, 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 так.
О, двері відчиняють уже.
О! О! Двері відчинені. Двері відчинені і все відчинено.
О, знову ключ треба знайти. Йо-моє, ключ треба знайти.
Так! Ось тут не чисто. Що ти ключ?
<laughs> Серйозно? Розвернись. Серйозно?
Осердись?
Ну, оце те, що бачу, а можна набрати кола, напиток, вода, можна.
За ким освердись?
За оце? Серйозно? <laughs> Не сміши мене вже.
<laughs> Так.
Не сміши мене вже. Так, ти йдеш вперед, так?
Так. Так.
Я йду прямо, якщо.
Я намагаюся йти уперед.
О!
А це якась звичайна лампа.
Так, тут тупик. Лампа так лампа. Ага.
І тут.
Гарріс... О! Гарріс Крафта. Угу. Ось це, будь ласка, ключ. Давайте бери ключ.
О. О, це.
Зараз. Тут що я був стояв? Ніхера себе.
А!
Опа, скример ти, походу. <laughs> І мене зараз скример застрілив вже.
<laughs>
Давай, иди сюди, я, я, я тебе готов. Я, вот, я готов голосніше підняти уже. Я тобі серйозно відповідальності. Давай, давай, іди сюди. Опа!
Опача!
<laughs>
<laughs> А оце основа те прев'юшки.
А ну, стій, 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 бери, бери, бери.
А ну стояти!
Отак і прев'юхи. <laughs> Прев'юхи нормально. О, а може отак от прев'юхи? Да, іди, іди, дай я прев'юхи. Во, отак прев'юхи, нормально. Що, ти будеш зі мною розмовляти?
А,
Зникло. Угу, зникло. От так от.
так, зникло, так, зникло.
Вот, так сюди.
А. Та став це! Ну що, що це якась бракована штукенція?
<laughs> Во, рівно треба ставити.
Ну нарешті.
Рівно треба ставити.
<laughs>
Піпець, це треба ж так робити вже.
Так, не зрозумів, це що таке. Оце ми, мож... ми не можемо пролізти.
Угу. Іграть офігенна карту просто. Просто мені подобається гориські, е, як його там, Гарріс Крафт, як би сказав. Або Майн... Майнкра... Майні...
Крафтаріс мод.
Ні. Ні, Майні... Е, Майні мода, як би сказати. Майнкрафт мода, як би сказати. Блін, я вже заплутаюся, чесно кажучи, ну і гаразд.
Так.
Господи, трупи я бачу.
Так, якийсь трупак.
Трупи я бачу. Опа!
Трупак.
Страшні звуки, страшні звуки. Оце мені не подобається, друзі. О, я знайшов трупи.
Ой, це мені не подобається.
Угу.
Угу.
Так, от туди йдемо. А зараз скример буде. О, рычаги, давай його сюди.
Важіль. Важіль!
Угу.
Сюди.
Сюди, сюди. Во, відкрили двері. Все, пішли, коротше. Так.
Ай!
Чи що вже, тихо, баба? Оце все? Оце все? Дякую за ігру. Охренеть просто, да? <laughs> Залишайтеся відгук, відгуки та...
А!
Відійди, я не бачу вже.
Та так, залишайте відгуки та пропозиції на сторінці Steam і сторінці форуму оригінального Майнкрафту.
Е...
Ця карта знову була ремейком Майнкрафту, це пустий квікрифа, але його трохи змінили.
Так, його трохи змінилось уже, звичайно же. Коротше, таке, таке, правда, коротеньке ігра, просто класно.
Так, і, і це... Угу.
Офігеть просто. Да виключи ліхтар, я ніхера не бачу.
І це ми, і це ми робимо на День Святого Валентина, так? Отака Валентинка буде вихід Геробрину, шматочку Майнкрафту, і там найстрашнішого скримаку, як ми бачимо, і ось, і ось десь five stage, і все в одному вигляді. О! <laughs> Ой. Я не думав, що ми тут повторимо тут майже десять років після цього, як ці росіянські летсплейники ос- осопили це. І ось ми зараз удвох зробимо це. Така ж історія повториться, але ми, ми робимо український колеса для того, щоб ми тут від Гарріс Моду офігіли і інших кооперативних ігор. Фух! Оце нічого собі у вас! Гарріс Крафт та Майнкрафт.
Майні... Майнкрафт мода, як би сказати, звучить уже. Коротше, що попало назву вже, але придумав я, якщо. <laughs> А не Юра.
Ой, <laughs> давайте вже з наше велике розчарування закінчимо це. Як я мені ще і так хочеться ржати від цього. Ой, що зрозуміло, нічого не зрозуміло, але <laughs> ми зробили те, що ми зробили.
Дуже цікаво.
Ой, коротше, мені вже все.
То херня крафта, херню крафта, Гарріс крафта, Майнкрафт мода. Блін, я херю придумав назву вже.
Ой, все. На цьому ми зупинимося. З вами Імператор та Герой ТВ. Підписуємося на мій канал та на Героя ТВ. Також ставте подобайки, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок, покличте своїх друзів для того, щоб подивитися ці відеоролики, а також розсилати дане відео всім друзям.
Соцмережі, коротше.
Ой, ви ж не можете, миття не ржати. Підписуйтеся на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ в Телеграмі за посиланням у описі або за ку ар кодом, який ви бачите на екрані. Також підписуємося ще на мою офіційну групу та офіційну групу Героя ТВ у Дискорді, якому ви теж побачите за посиланням у описі. І за посиланням у описі можна підписатися ще на мій ТІК ТОК та ІНСТАГРАМ. Ми реально граємо, грали без зброї, і ще ми грали і так і робимо рукопашку, і все, тупо походили. Ой, коротше, все. Дякую всім за перегляд, усіх хай щастить і усім поки.
Ну тут дось, коротше кажучи, да. Херню крафта, я херю з вами просто.
Все, всім покидаю, я вже не можу.
Да, тому що, не дай Боже, не підняти настрій, впаде в обморок, не дай Боже з цим. Коротше, соцмережі в описі під відео, ви і так бачите з цим. А на цьому все, друзі, всім бувайте, ми ще побачимося. Всім бувайте.